Труханов Архіов.
Ну що? Так, петиція до президента дуже швидко була підписана з вимогою припинити українське громадянство мера Одеси Геннадія Труханова. Менше ніж за добу набрала необхідну кількість 25 тисяч голосів. Автор звернення Мирослав Откович аргументував його тим, що журналісти неодноразово публікували матеріали про ймовірну наявність у Труханова російського громадянства. Він додав, що Труханов озвучує вигідні державі-агресору наративи і захищає пам'ятники, що містять символіку російської імперської політики. Сам Труханов, як ми вже вам вчора показували, дуже заперечував. Петиція про створення, от як ви бачите, підтвердження, вона таки підписана. Також автор послався на статтю 4 закону про правовий режим воєнного стану, яка передбачає, що органи місцевого самоврядування не виконують або неналежно виконують свої повноваження, чи існує загроза їхній роботі. Президент може створити військову адміністрацію. Він зазначив, що подібні адміністрації створили у Бердянську, Сумах та у межах Херсонської області. Це зазначено в самій петиції. Зеленський одразу, по суті, відповів на неї, на цю петицію про створення військової адміністрації. Він саме це зауважив, що от про те, що, в принципі, це сьогодні, та, 14 жовтня він відреагував. От він підтвердив про те, що підтверджено наявність російського громадянства деяких осіб. Також далі ми вам про це все розкажемо. От, і повідомив про це він після наради щодо безпекової ситуації. Тобто про це він якраз і зазначив, що буде звертатись до Малюка для того, щоб визначити, вирішити це питання. Будь ласка, Олександр, далі ти постав.
Ну, не летіть так по версії, ну, так як реактивний літак просто.
Ми полетіли, дуже бігом розказати хочемо.
Просто є купа нюансів. От тепер Олександр тепер купить, а я вклинюся.
Олександр,
Та? Грішин просто, він передрукував питання від Олександра Нотевського. Це такий ведучий на виданні «Ґрунт». Він там і відеоблоги записує. І він сьогодні це поставив питання. Він там розклав Труханова просто на атоми, там відео багато він надав. І він каже, по Труханову найцікавіше почути. Перше, думку Порошенка, чому цього не можна було зробити за 5 років, із яких 2 було відомо про його громадянство. Друге, думку Зеленського, чому цього не можна було зробити за 6,5 років, із яких майже 4 повномасштабна війна з державою мера Одеси. Третє, думку Кличка, чому росіяни на політичній посаді – це свобода місцевого самоврядування. Четверте, думку Путіна, на скількох наших військовополонених його можна буде обміняти. П'яте, думку Труханова, а що в нього з їбалом? Оце Нотевський, це цитата пряма. Але питання тепер є, Про те, що Нотевський він підняв відеоматеріали, які ми не підняли. Тому що це більш системна робота, це не так робиться так швидко, але там є відеосвідчення, як Труханов з георгіївською стрічкою не може щось жує соплі про те, чи Крим все ж таки окупований Росією, що це не так все однозначно. Потім з георгіївською стрічкою він з мітингу виступає і розказує, що Одеса не буде горбатиться на Київ, Одеса для одесситов, і Одеса принадлежить одесситам.
Угу.
Ну, це так, для розуміння, та? І в нього такої риторики було ну, добагато. Чому до Кличка питання? Тому що коли над Трухановим був судовий процес, то Кличко вступився і взяв його на поруки. Ну, це про краян, про підприємство, яке там цю ніби кримінальну справу закрили. Ну, одним словом, це стара історія. І Кличко вступався, він сказав, що міський голова має підтримати міського голову. Я дякую Нутевському, що він дозволив мені вивчити цей матеріал, тому що це важливі такі нюанси. А Олександр знову у нас не присутній, да?
Так, чомусь, ну, немає електрики, тому можуть бути нічого страшного.
А я його перебив. А я його перебив.
Думаю, що Олександр зараз може...
Ні, коли Роман вступив, Олександра вже не було. Все добре.
А, вже завис, так?
А, да?
Угу. Так, ну що, ну тоді підемо далі, будемо поки...
Ні, там картинки є. Там же ж є картинки, які СБУ показало.
Ну, то,
Знову таки паспорт.
ну, так, можемо, так.
І казали, що такий паспорт є у Гурвіца. Ну, це буде у нас у відео, що Труханов збирається оскаржувати, значить, це рішення.
Угу. Так, ну це сюжет із, давайте вже по версії, бо я не хочу плутатись, телемарафон теж про це сьогодні про це сказали, так що давайте подивимося.
Позбавити українського громадянства Геннадія Труханова, міського голову Одеси, Олега Царьова, колишнього народного депутата від ОПЗЖ, та танцівника балету Сергія Полуніна. Відповідні укази підписані президентом Зеленським. Про це повідомило наше джерело у державній владі. Отримані підтвердження щодо російського громадянства у них, тому логічно таке рішення додало наше джерело.
Отак от. Ось вам світлини не тільки Труханова і всіх вище зазначених. <laughs> Так, ну що, ну, до речі, справді дивно, чому от такі, як Царьов, досі ще мають громадянство українське. Питання щодо Януковича, щодо Арбузова і всіх інших отих із партії регіонів, які потікали до Росії. От цікаво було б дізнатися, в них громадянство ще досі зберігається, чи, можливо, вже немає українського громадянства. Я не пам'ятаю повідомлень про те, щоб було позбавлено у громадянстві через те, що вони, по суті, втекли до Росії. Так, Олександр там повернувся чи ні вже до нас? Олександр Лікаренко? Ні, так, я зрозуміла. Добре, йдемо далі. Повернувся, <laughs> я не можу зрозуміти, так. Чи є, чи нема.
Я тут сижу вже 5 хвилин, слюні пускаю, Ірина так цікаво розповідає.
Так.
Так от дивіться, такого ніколи не було, щоб єдиний марафон казав по нашим джерелам, наявній в нас інформації. Тобто, очевидно, тут присутній ще елемент піару у цьому рішенні. Ну, прикольно, витискають з нього по максимуму. Отже, Думська, яка перед цим передбачила позбавлення громадянства в Геннадія Труханова, написала, що в них буде новий голова ОДА. Це буде Сергій Лисак, за їх джерелами. Це колишній, ну, ти нині діючий, але, напевно, вже буде колишнім головою Дніпропетровської обласної військової адміністрації. А от Олег Кіпер, значить, або пан Хімченко можуть очолити Одеську МВА. Тобто буде створена Одеська міська військова адміністрація, про що ми тут криком кричали в Кривому Розі 2022 року. Але я радий тут за одеситів в якійсь мірі, тому що я особисто хочу там попривітати людей, які будуть це вважати особистою перемогою, те, що стало з Геннадієм Трухановим. Ну, не можна їх не... Значить, ну, Геннадія Труханова ми знаємо, але я лише один факт за нього розкажу, не більше. Не більше. Значить, дивіться, є історія заводу «Края». Щоб ви розуміли, є таке підприємство, значить, і в ньому є, значить, комплекс «Краян». Це така занедбана будівля заводу, яка в 16-му році коштувала 4 мільйони гривень. Так от, в тому ж році Одеська міська рада викуповує цю будівлю, яка входить до комплексу заводу «Краян», який в цілому оцінений 4 мільйони гривень, за 185 мільйонів гривень. Тобто виконком Одеської міської ради з бюджетних коштів за погодженням з депутатами тої ж міської ради витрачає 45 разів більше
Ну, ми
на завод «Краян», ніж це було. Отже, сама реакція пана Геннадія Труханова, значить, готовий пройти поліграф. Це він ще заявляв до знаменитого, значить, до знаменитого епопеї з тим, що СБУ показало той же самий паспорт громадянина Російської Федерації, який показував Стерненко разом з Симорозом. Стерненко в 23-му, а Симороз вчора в своєму показував ті ж документи, абсолютно той же паспорт. Єдина різниця в тому, що цей кольоровий, а там були чорно-білі версії, скани, які подаються. Значить, Геннадія Труханова. І, ну, якщо вже СБУ говорить, що у нього
здоровий теж.
А?
Це теж чорно-білий. Це теж чорно-білий. Він не кольоровий, Саша.
Ну, бачите, у мене так трішки сірий монітор.
Так.
Значить, ну, в будь-якому випадку він цей більш деталізований, ніж ті, що були в Сергія і в Олега.
Ну так, тут детально роздивитися, і тим більше це документи, які надає СБУ.
Тому,
Тобто, от ми вчора це обговорювали, я ж казав, що це задача СБУ, не НАБУ, куди там звертався.
Ну, так.
Тобто це задача головна Служби безпеки України. І от, власне, далі цілі листи, там, ну, їх навряд чи варто цитувати, але це підтвердження, які надійшли, зокрема, там з Криму, що там щось біля Ялти робить Труханов.
да.
Потім з Московської області про паспорти підтверджують, що так, такий от є у нас громадяни, і той самий код податковий, теж він от він на здоров'я, про який показував і Стерненко, і Симороз. Так що, бач, не минулої доби, точніше вона минула, а СБУ так, опа, і все ж таки сьогодні такий сюрприз-сюрприз. Ну, про Царьова мені нема що сказати, самі розумієте. А от танцюр Балерун – це окрема історія. Якщо там про Труханова є якась ще інформація
На сьогоднішній момент більшого фактажу немає, окрім його особистої заяви про те, що він буде судитися до кінця, можливо, до кінця свого життя, тому що ми ж пам'ятаємо кейс Корбана.
додатково, тому що...
В будь-якому випадку, якщо йти відштовхуватися від попередньої практики позбавлення громадянства, з завтрашнього дня указ президента буде опублікований в газеті «Голос України», «Урядовий кур'єр», і це означатиме автоматичну втрату Геннадієм Трухановим посади Криворізького, ой, Криворізького, що я несу, господи, не дай Бог, не дай Бог, Одеського міського голови. Одеського міського голови, значить, все. Тепер у президента є там різні варіанти ведення міської військової адміністрації, але в будь-якому випадку має зібратися міська рада.
Ні, це не все. Це не все.
Вона має дати ще йому там, ухвалити ще рішення, пов'язане з припиненням його повноважень.
Ти ж кажеш автоматично, а там не автоматично. Дивись, до цієї всієї історії долучився так само і Лачин, та, тобто, тому що з Стерненком вони ж там збирають, і Стерненко це давній, так би мовити, беремо в лапки дружочок Труханова, переніс три замахи на своє життя. По одному був смертельний епізод, вбито нападника, але Лачин сьогодні, тобі може бути цікаво, Саша, бо Лачин сьогодні написав про те, що, каже, я заходжу, типу, в свої якісь там соцмережі, а там несеться про Кривий Ріг і Вілкула. Так що, бачиш, Вілкулу приготуватися, я б сказав. А Труханов каже, що буде оскаржувати рішення через суд. І відео в Одесі зняли свіженьке, його варто подивитися. Це цікаво.
Да, оцей. Вот 33-й. Вон там. 33-й, це буде цей відос.
Що, Геннадій Леонідович, що будемо робити? Скажіть, будь ласка, з приводу того, що вас усунули.
Ну, що будемо робити? Ми будемо, ну, дійсно.
Оскаржувати?
Ви ж бачите, що це ці чисті фейки. Може, по-разному до один до одного відносити, то коли беруть якийсь паперець, мало того, я вам скажу перше, що в 22-му році була така петиція, але президент доручив, і є відповідь, офіційна відповідь. Зараз ми опублікуємо, так.
Геннадій Леонідович, давайте по чесноку. Я знаю, що у вас цей паспорт був. Оригіналу нема. Хороша копія була у Гурвіца в сейфі.
Да. Запомніть. Я вам скажу,
Питання в тому, що досліджувати будуть копії.
відверто. Не було ніяких паспортів, ні в Гурвіца, ні в кого.
Ну, він мені показував.
Я вам теж можу показати, бо багато чого.
Хорошу копію.
Я вам ще раз скажу, не було ніяких паспортів. Ви задоволені?
Ви не збираєтеся виїхати з Одеси, з України?
Я не збираюся їхати ні з Одеси, ні з України.
А балотуватися на наступних виборах, якщо зараз вас усунуть, ви будете?
Ну вони ж чого це зробили? Тому що якщо я без громадянства, я ж не можу балотуватися. Тому що вони бояться, що я балотувався і виграв вибори. Ви що, не розумієте для чого?
Я, власне, чого вас тут 2 дні караулю? Я хотіла спитати, 11 років ви мер. Можливо, давайте вже відпочинемо одне від одного.
Давайте, я вас відправляю в відпустку. Відпочивайте ви з мене, а я теж живу в Одесі.
Ну, я живу в Одесі, нічого, що... Ну, у вас немає бажання от, там, виховувати онуків?
Немає бажання. Немає бажання, тому що мене підтримують більшість одеситів.
А звідки ви це знаєте?
Я поважаю вашу думку.
Ви опитування робили?
Так. Я вважаю вашу думку, це ваша думка.
Угу.
Але ви сьогодні, як то кажуть, в меншинстві. На жаль, я знаю.
А звідки ви це знаєте? Ви нещодавно робили опитування?
Я знаю, я піду попрацюю.
Добре.
Ну ви радійте, сьогодні шампанське відкрите.
Ну, я не бухаю, але багато людей будуть, не меншинство, повірте, дуже багато людей будуть радіти.
Чого радійте? Ні, ну а відкрити щось таке. Радійте, радійте.
Ви самі знаєте чому.
Ну радійте, я ж...
Через Вікторію. Ви ж самі знаєте прекрасно.
Навіщо це ви кажете? Вікторія – це моя боль.
Ну, тому що, ну, боль, так, тому що є наслідки, але тим не менше.
Це моя боль. Розумієте? Наслідки, на жаль, ніхто не встановив, хто винен.
Хто в цьому винен? А хто підписував, хто давав це туди дітям заїжджати?
А я зробив, це давало відповідні органи, які приймали прийом передачу. Ну навіщо, Вера?
Слухайте, я ходила на суд до Цвірінько, я знаю, що там пожежний інспектор чесний, який сказав, що там не можна було.
Добре, добре, Вера. Давайте. Ви поки що порадійте.
Хорошо.
Ну, поки що і радіємо.
Вікторія це... Олександр, ти з нами чи знову не з нами?
Стоп-кадр. Це просто якийсь
Але який епічний.
епічний, та. Там Вікторія — це дитячий табір, здається, який горів, і там багато дітей згоріло. Тут багато у Труханова, він же був охоронцем в Лукойлі, між іншим. Лукойл — це російська нафтова компанія, і він каже, що він готовий пройти цей поліграф. Та кому треба твій поліграф уже? Ну, дядя, ну, це якось не альо. Так.
Ну, мені сподобалось, хороші запитання задавала пані, яка брала <laughs> коментарі.
Ну що? Ні, мені подобається. Так, пані, мені подобається.
Ідеально просто.
Що, ну що? Ну давайте по чесноку, <laughs> знаєш, така лексика
Да. Ну, а як? Такою ж мовою, як він, гідно, щоб йому було зрозуміло.
яскрава і...
Тому так.
Слухай, за Труханова я можу пригадати кучу інтерв'ю різних інтернет-видань, не тільки інтернет-видань, як йому заглядали в рот, як він все розказував, як він там з Саакашвілі ворогував, що Саакашвілі такий сякий, він просив його підсвітити будинки в Одесі. Здається, це інтерв'ю Соні Кошкіної було на ЛБ. От, і вона просто там таке облизування Труханова було. Ну, тобто, що просто, знаєш, за межею, що називається. Ну, це властиво наші медіа, знаєш, так от ліпити, знаєш, з гімна кулю. Так що у Труханова поліграф уже нам не потрібен.
Да. Теплі ванни.
Ну, руками Труханова, я думаю, що Саакашвілі виганяли вже. Ну, тобто, після призначення, у нього ж там він бурхливу діяльність, як завжди, і з конфліктом з Трухановим там його просто викурювали з Одеси. Ну, так, після того, як викурили з Одеси, він же ж приїхав в Київ, почав рух, як він, рух нових сил, здається, РНС. Почав ходити на мітинги, казати «Баріга», ну, самі знаєте про кого. За Аваковим, пам'ятаєте, на РНБО у Саакашвілі? Ну, це вже до Труханова немає ніякого відношення.
Один грузин. Один грузин.
Ой, тут Антон нам допомагає.
Справа не в цьому, Романе, дивіться, от у вас з Трухановим є дещо спільне. У вас з Трухановим є дещо спільне. Геннадій Труханов працював охоронцем на одному з підприємств «Лукойлу» в 90-ті, а потім створив фірму охорону і охороняв підприємство «Лукойлу» в Одеській області.
А спільне в мене що з ним?
А ви на СТБ працювали, коли не в «Лукойл».
Так це потім Лукойл став власником СТБ. І що? Я при чому тут?
Ну, бачите, щось спільне є.
Це питання до Сівковича, і потім Княжицького, і потім Федуна, і Оксана, як же її прізвище було? Вона потім стала дружиною Федуна. А Федун просто брат одного з керівників Лукойла. Олексій Федун. Він потім був народний депутат, а потім втік в Росію. Оксана Клименко, отак от прізвище звучить. Так що ти як какаду?
Да, да.
Розумієш? Та, ну, просто спільного нічого. Я хочу тобі сказати, що коли Лукойл став власником СТБ, мене попросили на вихід, бо це 22-й рік був. Мене просто звідти викурили. Тобто я там працював з 98-го по 22-й рік. І все. Тобто 4 роки. І Труханова я ніколи в житті не бачив, між іншим, наживо.
По 2002.
Да, не 20.
Ну,
А ви казали
Ну так.
2000...
22-й.
Ні, 2002.
Все.
Окей.
Я ляпнув 22-й чи що?
Да, двічі.
Да, да,
Та й ми
Да?
на жаль.
знову та й ось, да.
На жаль.
<laughs> Заплутались, почали складати пазли, вони не склались. <laughs> Так.
Ну, знаєш, 2002 це було вже більше, ніж 20 років тому.
Так.
Це 23 роки вже минуло з того.
Угу.
Я тоді ще молодий, красивий.
Час летить.
Давайте далі по версії. Що у нас ще?
Ні, дивіться, в нас тут нам Антон допомагає, тут Зеленський прокоментував, свіженьке, гаряченьке, щойно буквально, тому якраз коментує Труханова.
Ну, давайте.
Був сьогодні на доповіді керівник Служби безпеки України Василь Малюк. Я дякую службі за сильну роботу на захист України, на протидію російським агентурним мережам. І також була розмова по ситуації у прифронтових громадах та на півдні нашої держави, зокрема в Одесі. Одеса заслуговує на більший захист та більшу підтримку. Це можна зробити у форматі військової адміністрації. Занадто багато безпекових питань в Одесі занадто довго залишались без належної відповіді. Всі ефективні рішення будуть ухвалені. Я призначу керівника військової адміністрації найближчим часом. Дякую всім, хто з Україною. Дякую кожному, хто захищає нашу державу і додає сили людям. Слава Україні!